Ну що ж, друзі, вітаю вас з Новим роком, когось з прийдешнім, когось просто вже, тому що в мене зараз тридцяте грудня, але я не знаю, коли ви будете це дивитися. Отже, сьогодні я хочу показати, який прикол стався в мене в грі. Ну це баг чи глюк. Я не знаю, чи у вас такий самий був, дивіться уважно. Забігаю я, значить, до будиночка, це, як, як я помиляюся, на межі, чи як воно називається, завдання. Я вже забув, підбігаю до лінзи і бачу, що лінз аж дві штуки. І один, до речі, стоїть якось так на одній нозі. Ну, я розумію, що це нормально а, на одній нозі стояти, ну, але для того це проце-, протез використовується, або друга нога звичайна. Але без протеза стояти отак рівно, я думаю, це мало би бути складно. Ну і крім того, там ще ззаді, бачите, ще один є теж лінза. От один лінза і другий лінза. І якщо з ними говорити, то все одно виходить, що це один той самий лінза. Я не знаю, чому воно так глюкнуло, але взагалі ось саме ця місія, це завдання, воно було таке якесь досить дивне.
Ну, хоч хтось пристойний. Радий бачити.
Я бачу, що в людей воно не, не проходило, не зараховувалося або не починалося.
Щасти там! Дорого ж ми заплатили за те, що розслабилися.
От, ну, в мене воно почалося. Там просто треба було відшукати двох розвідників.
Залісся ледь уціліло. Гаразд.
Це я біг на край села, і там я знайшов двох чуваків, монолітівців, я їх прибив, по-моєму, і тоді почали вибігати інші нападати.
Налагодимо, справимо, вилікуємо та відбудуємо. Я тепер це село нікому не віддам. І цих людей теж.
І тоді вже почав відстрілюватися, і тоді завдання ніби закінчилося.
Завжди рад.
Тобто ми відбилися, мені ніби завдання зарахувалося, ніяких нагород ніби... А ні, була нагорода, здається, бронік дали, чи сева, чи щось таке. От. Ну, коротше так, от, але бачите, от мульфар теж один, і от мульфар другий. Миколаїч один, і там стояв Миколаїч другий, зараз до нього підбіжу. І це одні й ті самі. Це ідентичні люди. От, другий Миколаїч, бачите? Ну, такий прикол, коротше. На гру воно ніяк не впливало, я все ж грав і далі граю.
Дякую, що виручив нас.
І ніби все ок.
Я в тому підвалі вже моноліт
Але, ну, погодьтеся, це дуже дивно для гри.
для тебе.
Ну, але такий прикол, коротше, було весело.
Заглядай.